Добро здоров'я, пані і панове! Категорично вас знову вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Субота і дев'ятнадцяте листопада. Ми продовжуємо наше спілкування. Вже перша частина є в мережі, так що можете подивитися для того, щоб були в курсі справи. А ми продовжуємо, звичайно, характеризувати і цей день, і от добу насправді. Сьогодні вранці до Херсона прибув, ну не потяг, там причіпний вагон, бо потяг їхав Київ, Миколаїв і далі вагон цей до Херсона, але це знакова подія. Насправді важливо її відзначити в той момент, коли ви дивитеся. Я дуже сподіваюся, що цей процес матиме таку стабільність. Та? Там парні, непарні дні, поки що так, не кожного дня. Але це велика, велика, великий здобуток. Попри всі розмови, життя, ну, наскільки це можливо говорити про Херсон сьогодні, але налагоджується. Я все знаю, і за світло знаю, за тепло знаю, ми спілкуємося з вами безпосередньо в коментарях, так що, ну, потихеньку, це те, те точно краще, ніж дивитися кожного дня на, кат-, на кацапські фізії, які там лазять по Херсону по-нашому. Але е, по країні, да, нині заміновано понад тридцять відсотків території України. Це теж офіційна інформація Де Ес Ен Ес, це страшні цифри насправді. Площа і об'єми замінування території України зросли в десятеро в порівнянні з довоєнним періодом. Ну, мається на увазі до двадцять четвертого лютого. Очільник служби, яка займається от розмінуванням, зазначив, що на Херсонщині і Миколаївщині активно зараз триває очищення території від вибухонебезпечних предметів, при тому, що вісім тисяч кілометрів треба обслідувати, вісім тисяч дослідити, ну, сім тисяч це Херсонщина і ще півтори тисячі на Миколаївщині, та, яка була під кацапським чоботом. А з іншого боку, коли ми говоримо з вами, і в першій частині ми приділили достатньо увагу, пам'ятаєте, дефіциту боєприпасів, дефіциту озброєнь, ну і, до речі, є певні неузгодженості з нашими міжнародними партнерами, коли вони передали техніку і забули, наприклад. Да. От е, теж ми з вами обговорювали момент, що Україна бере на себе виробництво шоломів і бронежилетів. І міністр Резніков вчора зробив презентацію, причому сказав, що це шостий рівень захисту за стандартами НАТО, і краще наше виробництво буде це робити, наша промисловість і гроші залишатимуться в Україні. Так от, разом з тим, Україна буде виробляти важке озброєння і військову техніку шістьма країнами НАТО разом. Це теж важливий момент, тому що ми єдині, хто має реальний бойовий досвід на сьогоднішній день і точно знає, в який спосіб в, під час ведення активної війни реагує той чи інший там хімічний склад металу, чи той чи інший там геометрія, умовно, там корпусу. Да? Так от, Укроборонпром спільно буде виробляти і розробляти важке озброєння з шістьма країнами: Польща. І всі країни мають свої традиції теж виробництва зброї. Польща, Чехія, Франція, Данія.
До цього ще доєднаються кілька країн, вже укладені угоди. Правда, кажуть, що це режим секретності, що саме, де саме, в який спосіб, це таємниця без розголошення. Ми створюємо спільні оборонні підприємства, будуємо лінії виробництва боєприпасів замкнутого циклу, щоб не спод... ну, чекати, там довезуть, не довезуть. Спільно виробляємо броньовану техніку і реактивні системи залпового вогню і спільно розробляємо нові високотехнологічні зразки озброєнь. Для цього використовуємо як наявні потужності, так і новостворені в безпечних місцях. От я про світло ж, пам'ятаєте, говорю про Садового, да? Ці ж речі абсолютно пов'язані між собою. Снаряди повинні робитися, а не думати про те, де там якось хтось кудись чкурне. Відносно цієї проблематики, яку нати вам, і ми типу забули, ми виконали, але знаєте, як це ж в автогалузі, коли ти продаєш автомобілі, але ти береш на себе відповідальність за їх обслуговування, за гроші, звичайно, клієнта, але ти їх обслуговуєш. А в нас так вийшло, що от передані Україні німецькі гаубіци виходять, оце Пантер-гаубіци, ну такі розрекламовані, але класні, супер. Але виходять з ладу через відсутність запчастин. Ну це ж техніка, вона теж може ламатися, і не те, що там кувалдою рихтують, я не знаю, там колеса, але в принципі катки ці. Це, до речі, німці, Der Spiegel пише, більшість із чотирнадцяти переданих гаубіц, Панцергаубіци дві тисячі, більшість вже потребують ремонту після інтенсивного використання на фронті. Я вже мовчу про ці стволи, з яких снаряди літають. Ну, хто там плюс-мінус спеціалісти, ви ж розумієте, що вони теж мають певну, там, певний життєвий цикл, не більше, не менше. Ремонтувати поки що можливо тільки в Литві, і те, розбираючи на запчастини робочі установки, інакше там доставити важко. Німеччина до грудня хоче створити, ну, надолужити втрачене і створити в Словаччині центр з технічного обслуговування озброєння, таке собі С Т О, але проблема знову ж таки в дефіциті запчастин для цього. Тобто були не готові, от уявіть, НАТО забули. Але е, я думаю, що е, імпульс цей на більш високому рівні і німцям в тому числі може надати Андрій Мельник, е, наш колишній посол в Німеччині. Завдяки діяльності пана Андрію, ну, багато що зрушилося, це теж якби не треба применшувати. Тепер його призначили офіційно заступником міністра закордонних справ України. Це от з Кабміну якраз і повідомили, і призначили все, так що вітаємо і сподіваємося, що будуть пхати і з цим центром в тому числі буде якось активніше. Тим паче, що пан Андрій з німцями, ну не те, щоб там я <laughs> фігурально там на короткій нозі, але точно знає їх ментальність. В цьому контексті, звичайно, німці зайняли достатньо жорстку позицію по відношенню до кацапів, ну, так з розумінням, що їх просто використали. Вони це зараз починають розуміти і намагаються в певних речах грати якби, можливо, і не першу, але не другу скрипку навіть в тандемі з Сполученими Штатами Америки. І, можливо, головним чином. А саме завдяки такому тандему стало можливим, що країни джі сім планують вже двадцять третього листопада оголосити, на якому рівні буде встановлена стеля цін на кацапську нафту. Це такий ще один удар по кацапам. Пам'ятаєте, що саме на це число заплановане голосування в Європарламенті стосовно визнання Кацапстану країною-спонсором тероризму і терористичною державою. Подивимося, яке саме формулювання в резолюції набере більшості, але це двадцять третє листопада для кацапів буде а, такий день привітів, вітань. Очікується, що адміністрація президента Байдена приватно поділиться запропонованою ціною перед зустрічем послів Є С. Якщо пропозицію підтримують, обмеження почне діяти одразу. Обмеження передбачає заборону компаніям надавати послуги, необхідні для транспортування кацапської нафти в будь-яку точку світу, якщо її не буде продано нижче за узгоджену ціну. Поки що йдеться про ту межу, але це ж урахування Саудівська Аравія там, але цифри сорок-шістдесят баксів за барель. Кацапи продавали в хороші часи і по сто двадцять, і по сто десять. І, в принципі, величезні обсяги і стали запорукою їх фінансової подушки, яка от і була, і трошки ще є, і ще намагається тримати Кацапстан на плаву. Але реально зниження цієї ціни – це болюче для кацапів. Звичайно, що цю ціну взято з останніх контрактів, які були в кацапів з Індією і Китаєм. Китайці взагалі там ледь по тридцять баксів купували, бо, ну, якби Європа відмовилася великою мірою, Британія, Штати, їм треба було кудись кидати нафту. От вони туди. Ну і хайпуючи, звичайно, це ж не секрет, по чому купують нафту. От ти сказав сорок шістдесят. Ну шістдесят це якби варіант для Саудівської Аравії, може ще поторгується, але точно це вже не буде не вісімдесят, не дев'яносто. Відтак Сполучені Штати Америки хочуть і зберегти свій стратегічний запас, ну і в принципі світ може піти на цю, цю тему, щоб трошки знизити вартість енергоносіїв. Якби всі розуміють, що це не назавжди, я маю на увазі оці от проблеми, там трошки дискомфорт, але він має місце. Причому, що Туреччина неочікувана, я завжди говорю, що Ердоган просто хоче прибрати, забрати, і так, знаєте, пряник тут, батіг трошки, от з цим от Путлером якось він так ну, якби навчився і показує всім, як можна. Туреччина буде вимагати від вантажовідправників нафти з Кацапстану страховку для проходу через Босфор і Дарданеллу. А я вище що сказав, що це все санкції, якщо кацапи будуть продавати дорожче чи не продавати, то якби санкції будуть у всьому, навіть в страховій галузі, а без страховки навіть кацапські танкери Босфор і Дарданеллу не пройдуть. Для перевізників кацапської нафти отримати страховку стане проблемою, ну правда, через ці санкції. Нові правила набирають чинності вже з грудня і пов'язані з дотриманням санкцій Є С і Великої Британії проти Кацапстану, хоча формально Туреччина ж не говорила, що вона буде приєднуватися. Але от, от такий момент, тепер Путлер буде дзвонити Ердогану і казати: пане Ердоган, друже, що тобі ще, що ще ми, деякі поступки зробити? А той скаже: виходь з Енергодару. От так, наприклад, я фантазую. При тому, що в Штатах там і своя історія існує. Міністр юстиції, генеральний прокурор США Мерік Гарленд призначив спецпрокурора, який буде відповідати за проведення розгляду справи колишнього президента Штатів Дональда Трампа. Розгляд стосується звинувачень. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, Трамп оголосить, що він йде на президента, а Байден починає процедуру його закриття. Ну, правда, от в цій історії, коли зараз формально починають розслідування, Байден сказав: я не при ділах, мені ніхто не дзвонив, я нічого, якби, нікого не направляв, я поза цією ситуацією, це наш правоохоронці. Так от, розгляд стосується звинувачень в тому, що Трамп зберігав секретні документи в Мар-а-Лаго в своєму маєтку, а також перешкоджав затвердженню підсумків попередніх президентських виборів і передачі повноважень Джо Байдену. Ну, якби це теж тема не нова, вона відома. Якраз от туди обіцяв бити Байден. Ну, тепер він не при ділах. При тому, що, не знаю, це як порятунок своєї мережі, але за рахунок Байдена. Ну і знаєте, теж от кілька зайців вбиває. Ілон Маск запропонував користувачам Twitter проголосувати за відновлення <laughs> облікового статусу запису екс-президента США Трампа. Ви знаєте, що його було викинуто із Твіттера, з Фейсбука, Ютубу якраз після того, як прихильники напали на Капітолій шостого січня двадцять першого року. Ну і там публікації, відповідно, Трампа, які закликали, якби, до, ну як американці говорять, до насильства. І от е, відповідне опитування опублікував е, якраз Ілон Маск в своєму обліковому записі, там навіть голосувалка почалася. Ну для чого? Тому що зберігти на плаву свою мережу, от уявіть, Трамп повертається, ну якби трошки капіталізація повертається, інтерес насправді до цієї соцмережі, бо на тлі всіх повідомлень, ну це вже американські справи, і я не думаю, що тут переважна більшість якби користувачів Твіттера, але теж знаю, що багато хто читає, бо там якби майданчик для спілкування там тих, від кого щось залежить в нашому житті насправді. От, але тим не менше, якби це бізнесова тема, але яка разом з тим буде запорукою повернення Трампа, якби, виходу з якоїсь маргіналізації, можливо, так. При тому, що якраз на тлі от цих заборон нафта, Трамп, Америка, Трамп якраз закидає Байдену енергетичну проблематику, але в Є С падають ціни на газ. Це Bloomberg, теж от така знакова стаття на сьогоднішній ранок. В країнах Європейського Союзу комфортна температура повітря відкладає початок опалювального сезону і позитивно впливає на вартість газу. Базові ф'ючерси вже впали на майже два відсотки після десятивідсоткового падіння от буквально днями. Помірна температура і потужні потоки зрідженого природного газу зменшили занепокоєння щодо постачання останніми тижнями, але запаси можуть вичерпуватися, якщо раптове похолодання підвищить попит. Ну, поки що воно не проглядається. Навіть, знову ж таки, повторюю, що сьогодні День працівника гідрометеослужби в Україні. Я вітаю всіх дотичних. Найближчим часом, ну буквально там післязавтра, знову йде підвищення температури в плюс, такі стали п'ять-сім, ну в Києві, так що це все ще розтане, будуть калюжі, ну і нормально, хай живуть і наші підземні води, і наш ґрунт для того, щоб озимі хорошо зійшли, і ми теж випоралися з цим. А, друзі, я теж повідомляв відносно економічної такої сталої ходи, і поляки пхають не по-дитячому. Польща хоче зайняти місце Росії в джі двадцять. От такий от поворот, при тому, що Кацапстан не має перебувати в Великій Двадцятці, і в цій структурі її може замінити Польща. Отак от заявив заступник міністра культури і національної спадщини Польщі Ярослав Селін. Ну, хтось може сказати, що це десь на рівні висловлювань про репарації з боку Берліну, які поляки вважають, Берлін повинен заплатити. Ну і вже й до кацапів, до речі, апелюють, що кацапи теж повинні заплатити. Всі повинні заплатити полякам. І коли всі заплатять полякам, звичайно, що вони стануть, ну, надпотужною державою. Це факт. І тому вони зразу говорять, ну давайте нас в джі двадцять. Я вважаю, що якщо джі двадцять було задумано так, що це двадцять економічно і політично найважливіших держав, то ситуація дозріла до цього. В економічних рейтингах Польща посідає приблизно двадцяте місце в світі, тоді як геополітичне значення Польщі значно зросло якраз от під час війни. І от цей діяч додав, що Кацапстан необхідно визнати терористичною державою, чим і займатиметься найближчими днями, це вже цього тижня, Європарламент. Це дуже серйозна буде заява, дуже з перспективою, друзі. Необхідно визнати терористичною державою, це одразу вирішить питання, чому не варто запрошувати її більше на засідання джі двадцять чи того ж самого О Б С Є. Але при тому, при всьому, поляки, які є, ну я не хочу використовувати там брати, не брати, я такими словами боюсь кидатися, але реально наші друзі і ті, хто поставив нам плече, і наші партнери хороші, єдиний спосіб залучити Польщу у війну Кацапстану проти України – це перестати допомагати Україні. Це теж дуже потужне висловлювання прем'єр-міністра Матеуша Моравецького, але воно пов'язано якраз з внутрішньою безпекою Польщі. Це абсолютно прагматична заява не в контексті того, що давайте просто допомагати Україні. Ні, ні. Допомога Україні, про що, до речі, говорить Україна, це якраз допомога Євросоюзу. Сьогодні є лише один спосіб, значить, втягнути Польщу в війну – це відволіктись від України. Якщо ми її не підтримуємо, вона потрапить в залежність величезну від Кацапстану. Ну і тоді війна прийде, каже, автоматично до нас. От і будемо воювати. Так що обирайте, вибирайте і якби дивіться, що з того буде. При тому, що якраз от через ці заяви абсолютно актуально виглядає, ну, ле, ле, не те, щоб легке побоювання, ми поки що демонструємо як держава якби сталу ходу, але Україна очікує отримати обіцяну три мільярди євро від ЄС на початку наступного року. Це Шмигаль якраз говорив, ну, Домбровський був там, в Києві.
Вже наступного тижня Україна має отримати два з половиною мільярди євро цьогорічної допомоги. Ми вдячні Європейській комісії. В грудні ми очікуємо ще півмільярда, і цей рік буде закрито. Нас влаштовує, ми так домовилися, що три мільярди цьогорічної допомоги включаються в вісімнадцять мільярдів наступного року. Для нас дуже важливо отримати їх в січні, коли традиційно бюджет наповнюється достатньо складно. Але є одне але, яке знаходиться там за Ужгородом, да, за Мукачево, це Угорщина. І Угорщина сказала, що вона не підтримує плану Євросоюзу щодо виділення Україні оцієї фінансової допомоги наступного року. Ви ж знаєте, що там приймається одностайно. Ми, ще раз кажу, демонструємо, так би, ну, все сталість, ми все, да, все буде. Але є Угорщина, друзі, і на це якби не зважати неможливо. І, до речі, про непідтримку це вже не Петро Сіярто говорив, а Віктор Орбан. Віктор Орбан особисто сказав, хоча Угорщина і засуджує кацапську агресію і підтримує український народ, але ми не бажаємо ставити інтереси України вище за інтереси своєї країни. План допомоги передбачає надання Україні наступного року, як я вже сказав, вісімнадцять мільярдів. Це там медика, медична галузь, енергетика і фінансування а, пенсійних програм. От куди треба ці гроші, якби в такому сталому варіанті. Але відмова Угорщини схвалити його загрожує повним зривом цього плану. Це теж правда, оскільки зміни до бюджетних правил Є С вимагають одноголосного схвалення країн-членів. Як альтернативу плану допомоги Є С Орбан рекомендував, от хитрий план Орбана, давайте, каже так, всі члени Є С визначаємо, скільки вони готові, в принципі, надати Україні, ну і розподілити суму пропорційно і справедливо між собою, не беручи спільно кредити для здійснення цих платежів. І хитрий план сказав, Угорщина буде готова надати Україні сто шістдесят мільйонів євро з власного бюджету на двосторонніх умовах. Ну ми ж розуміємо, якими будуть ці умови, починаючи від освіти, мови, паспортів, ще якоїсь там єрунди. Ми ж все це прекрасно розуміємо. І раніше ж ми знаємо, да, Петро Сіярто якраз дуже активно критикував оту санкційну політику, закликав навіть всім піти в відставку керівникам Євросоюзу. Я не знаю, як же вони там це все терплять, це в них плюралізм думок, напевно, називається. Ну, подивимося, подивимося далі. А, при тому, що Україна від початку війни отримала понад двадцять три мільярди е, доларів в еквіваленті міжнародної допомоги. п'ять з них, ну чотири і вісім це Євросоюз, вісім з половиною від е, Сполучених Штатів. Е, ну і ці кошти якраз, ну, якби і загал далі і донати, і Світовий банк, і Міжнародний валютний фонд. Шмигаль додав, що ці всі кошти фінансують критично важливі бюджетні видатки, якраз бюджетні фінансують пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам, субсидії, підтримку спроможності громад. На що йде на ці гроші? Ну, очевидно, не всім подобається, що Україна виживає, ну, в тому розумінні, що вона не впала, Україна бореться і бореться достатньо успішно. Ес бе у таки повідомила нові підозри от цим ну не цим, а цьому митрополіту на Вінниччині, я вже вам розказував, це теж не поодинокий випадок і приналежність певної течії в православній церкві, яка сьогодні присутня в Україні, вона достатньо системно і систематично проглядається. Да? Очільник єпархії підготував пропагандистські листівки, в яких виправдовував збройну агресію кацапів і окупацію України, а в своїх агітках він закликав до захоплення державної влади, порушення меж кордону, прокремлівські матеріали зберігав у церкві і планував організовувати їх роздачу місцевим жителям через канцелярію єпархії. Ви думаєте, він один такий? Та точно ні, це система. Оце насправді система, і мені би дуже хотілося, щоб ес бе у все ж таки розкрутив цю тему, якби покрав цей край. То матушка Росія пливе там по Волгі, якась там біда. От, і ці теми, це все ланцюжки, да, спільної якоїсь нитки великої. Да, і ще й в грошах такі є діячі. У нас Бюро економічної безпеки підозрює, ну, правда, вчора так от вони говорили, гірничо-збагачувальні комбінати там в ухиленні від сплати, але десять мільярдів гривень податків. А потім всі думають, а що це Жеваго на такій яхті потужній катається там десь в Монте-Карло. От, десять мільярдів податків не заплатив, хоча всі варіанти підвищення цін і рента і так далі вказували на те, що людина може це робити. Подивимося знову ж таки, чи буде націоналізація і гірничо-збагачувальних комбінатів, бо вже з КрАЗом якби полагодили, да? Тепер тут будемо бачити десять мільярдів, це нормально. Тепер, друзі, скандал, я не можу обійти його своєю увагою, тому що теж включався в самому початку, це Національний олімпійський комітет, який, правди заради, треба відзначити, існує сам по собі окремо від держави. Ще раз скажу, що є там позиції в Міжнародному олімпійському комітеті, як, в принципі, і в ФІФА. Як тільки держава чи хто починає втручатися в діяльності там Національного олімпійського комітету чи там футбольні ці організації, типу цю, цей комітет, цю організацію виключають з міжнародної системи, якби ображаються на країну і ставлять її в бан. Типу, щоб держава не лізла. Але в нас ситуація інша. Олімпійський комітет, спорт, а ми кажемо, що спорт – це політика, незважаючи на всі можливі там бажання і підходи. І поява там двох діячів, Григорія Суркіса і Нестора Шуфрича. Ну, Суркіс від футболістів, а Шуфрич, я вже вам розказував, він цей з лука стрільби, президент федерації. Ну, у нас багато було, модно було. Андрій Деркач свого часу був взагалі президентом Федерації спортивного орієнтування. Тобто, ну, це модно було насправді. От, але якраз Вадим Гутцайт, президент, точніше міністр спорту, його обрали на посаду президента Національного олімпійського комітету. Причому п'ятнадцять років до того цей весь комітет під проводом пана Бубки, ну, був таким донецьким пристанищем. Ну, я не знаю, там просто Я не в плані географії, а в плані приналежності. Оце Янукович, от Донецьк, там от всі вони були, всі абсолютно, весь Національний олімпійський комітет так був побудований, нормальна гавань, всі нормально зустрічали старість, моталися по світу, там ходили на змагання, якісь там надували щоки. Ну от, в принципі, зараз ситуація інакша. Да, провели ці нові вибори, причому, що до Вадима Гутцайта зараз теж з'являються величезні питання, вже пройшла десь інформація, не знаю, він має відповісти на неї, що там під Москвою знайшли якусь мийну станцію, де співвласником є, є пан Вадим і кілька офіцерів, чи то Еф Ес Бе, чи то ще якісь, можливо, співпадіння, ну, будемо чекати на цю реакцію. Ну і реакція суспільства, насправді, так як <laughs> Шуфрич буде в Національному олімпійському комітеті, і цей і Суркіс Григорій. Але, друзі, я вам зараз прямо скажу, ними двома ця історія не закінчується. Абсолютно не закінчується. Ви думали, що от Андрій Шевченко відмовився працювати в Національному олімпійському комітеті через скандальний склад персональний. Да? Ми платимо надто велику ціну за нашу свободу, життям найкращих українців. Ми маємо бути гідними. Це він написав заяву, типу, я не буду працювати, виходимо. При, при тому, що, як сказав вже Гутцайт, ми поспілкувалися з Андрієм Шевченком, він мене попередив, що написав, пішов, але я потім йому подзвонив, він коли вже опублікував свої думки, я йому сказав, що вже написано листи про вихід з Національного олімпійського комітету і Шуфрича, і Суркіса. Ми домовилися, що наступного тижня, типу, Шевченко зустрінемося, поговоримо, як нам далі працювати реально. Я теж в телеграм-каналі одразу дав цю інформацію, що Суркіс і Шуфрич написали заяву, окей. При тому, при всьому, що разом з ним написав заяву ще й народний депутат Андрій Кожем'якін. І всі так, о, а що, Кожем'якін теж був в складі народ, да, там, цього комітету, і інші були там діячі, а потім давайте дивитися. І я вам скажу так, що <laughs> опозиційна платформа «За життя», ну і всі ця група товаришів там залишаються. Наприклад, Зац Олександр Вікторович тричі нардеп від партії регіонів, Волков Олександр Анатолійович двічі нардеп від партії регіонів, Герега Олександр Володимирович один раз, правда, <laughs> нардеп від партії регіонів, Корж Віктор Петрович двічі нардеп від партії регіонів і ще кандидатував від Опоблоку. Володимир Продівус один раз нардеп від партії регіонів, Олег Сазонов двічі нардеп від партії, Равіль Сафіулін тричі нардеп від партії, ось вам список товаришів, Валентин Ландик тричі нардеп від партії регіонів, Лисов Ігор двічі нардеп, Ельбрус Тадеєв тричі нардеп від партії регіонів, кандидат нардепа від О Пе Зе Же. І от, <laughs> а ви кажете, не Суркісом і не е, Шуфричем єдиним. Друзі, і це от я не знаю, як вони будуть далі з цим всім розбиратися, але це повинно теж бути якби, ну, на поверхні, про це треба відверто говорити в країні, яка веде вже дев'ятий, там, десятий місяць війни, вже скоро рік, на жаль. От, а ми про це все говоримо. І, і там десь в парламенті, ну, голосувалка, я так свою логіку якби уявляю так, як я її викладав, а тут я не уявляю логіку, ну <laughs> невже якби Да, всі вони там при спорті. <laughs> Да, але... Да, і ще, ще один такий момент, все ж таки, якби паралельно процеси йдуть. Юрія Бойка можуть позбавити звання Героя України. Юрій Бойко. Да, петиція набрала вже двадцять п'ять тисяч голосів, і там автори петиції наголошують на недоцільності нагородження вищою державною нагородою про кацапського політика і лідера забороненої партії О Пе Зе Же. Таким чином, ну, цитата з, якби, з петиції, таким чином ми нівелюємо значимість цієї нагороди, фактично прирівнюючи між собою героїв, що захищають незалежність нашої країни, з тими, хто робив все, щоб ця незалежність зникла, працюючи в інтересах і на догоду кату Путлеру. Отак йдеться в петиції. Но тоді, в четвертому році, Кучма давав якраз там вишки Бойка, ви все це пам'ятаєте, от тоді там було звання, значить, і очолював НАК «Нафтогаз», і домовився про газові заборгованості перед Кацапстаном і Туркменістаном. Оце от здобутки Юрія Бойка на той момент і зірка героя. Але петиція є. Ще одна така тема пов'язана з правоохоронцями, але я вже згадував Національний олімпійський комітет, Андрію Павелку, який голова Української футбольної асоціації, вручена повістка про те, що він має з'явитися до Генпрокуратури на слідчі дії. Там теж була оборудка, я теж про це розказую. Ну, всі знають, хто плюс-мінус там футболом цікавиться, ці стадіони, де були залучені гроші під державні гарантії, а по факту на приватні підприємства, які афільовані з Павелко. Так, принаймні, ну, фабула цього слідства. Але от як в нас часто буває, повістку то дали, але ж чемпіонат світу завтра відкривається в, в Катарі, да? Там мільйон з чимось народу має приїхати. Така Павелка, що він же ж має виїхати до Катару. Ну і ви що, з підозрою буде виїжджати? Теж будемо спостерігати вже сьогодні на вечір, я думаю, що буде зрозуміло, ну, на, на сьогоднішній ранок. Або це ж виїхати там і машиною, а там вже літаки, ну, одним словом, будемо теж бачити. Ну і, друзі, відносно ялинки. От відносно ялинки в нашій столиці, бо все ніяк не можуть збагнути, ставити цю ялинку чи не ставити. А паралельно з тим ми готуємося до різних сценаріїв, в тому числі до повного відключення світла в столиці. Зараз перейшли до стабілізаційних відключень. Світло буде відключатися за графіком не більше чотирьох годин, але в зв'язку з цим і зниженням температури електроспоживання значно збільшується. Тому нам зараз, як ніколи, необхідно економити електроенергію. Це заступник голови ка ем де а пан Поворозник сказав. Ну так слухайте, рішення про встановлення головної ялинки він продовжує ухвалювати після консультації з силами оборони ка ем де а. Які сили оборони? Ну, якщо ви такі розумні, яка ялинка? І якщо її будуть встановлювати, то виключно за рахунок меценатів. Чекайте, а меценати в них десь в мішках електрика є? Ви ж пропонуєте всім економити і встановлюєте ялинку, яка повинна живитися за рахунок меценатів, чи буде пальне за рахунок меценатів, і там буде калатати цей генератор. Я просто млею, так хочеться поставити ялинку, так хочеться списати на ялинку щось. Ну, в будь-якому разі, я думаю, що і без ялинки ми обійдемося, це моє таке особисто суб'єктивна точка зору на цю всю проблематику. Хто захоче, той в хаті поставить ялинку, і штучну, і тихеньку, і при свічках, і будемо співати, що Україна, батько наш Бандера, а Україна мати. А там картопляний лось буде кадик свій тримати і нервувати з цього приводу, тому що в Білорусі е, ця композиція <laughs> визнана екстремістською, тому що голосніше і потужніше ми її повинні співати. Якраз рішення таке ухвалив так званий залізничний суд залізничного району в Гомелі. В Гомелі гомельські потужні судові влади визнали, що батько наш Бандера, а Україна мати – це екстремістська. Да, ми всі екстремісти, да, ми всі бандерівці. Да, от в такому розумінні однозначно. Друзі, я щиро вам дякую, що ви є на каналі, на YouTube-каналі Василь Климчук. Пхаємо далі. Підписуйтесь, не забувайте це робити. Я розумію, що є проблема, але є світло, подивіться, звичайно. І лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки для того, щоб розпорошувати ці знання серед якомога більшої кількості людей. Дякую вам за гіперпосилання, якщо ви робите його в своїх соціальних мережах. Респект і уважуха. Дякую щиро моїм патреонам, спонсорам каналу, які підтримують мою роботу. Якщо би хотіли ви долучитися до цієї славної когорти, будь ласочка, в описі до цього відео проходьте, все, все там абсолютно просто. А, і, е, друзі, ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Ми пхаємо далі, ми переможемо однозначно. І далі, до речі, буде яскраве, потужне українське. Щиро вам дякую за увагу. До наступного відео. Не перемикайтеся. Хай щастить. До побачення. Слава Україні!